Я бачив сон, пекла Вкраїна паску, священний хліб пекла серед війни, одягнена у свіжу вишиванку, сховавши під хустину сивину, замішувала жінка тісто зранку під тиху пісню довгу і сумну. І сипалося борошно у діжку, і молоко лилося, і вода, вершкове масло, цукор, дріжджів трішки, щоб сходила опара молода. Але була та Паска особлива, бо час жорстокий корективи вніс. В ній кров була, немов гірка олива, і попіл згарищ, і розлука сліз. Усе перемішалось в тому тісті, біда і відчай, думи і жалі, усе, що затаїлось в кожнім місті і що завмерло в кожному селі. Все, що пекло, гнітило і бісило, весь біль образи й приниження сторіч. Все в Україні в тісті замісила і без вагань поставила у піч. Гриміло небо, деренчали дрони, сирени завивали віддаля, мовчали важко великодні дзвони, і повнилась надією земля.
Дуже багато диких качок. І вперше в нас співають жаби.